Розділ дев'ятнадцятий. Динаміка духовного життя. Пункт шостий. Етапи духовного життя. У класичній літературі зазвичай згадуються три етапи духовного життя – очищення, просвітництво й обоження, єднання з Богом. Автором цього поділу вважають святого Бонавентуру тисяча двісті двадцять перший – тисяча двісті сімдесят четвертий роки, який використовував схожу термінологію, і саме такий поділ прийнятий теологами за взірець. Розглянемо кожен із етапів. Перший етап – очищення. Перший крок на шляху духовного вдосконалення – це навернення до Бога, що вимагає і величезних зусиль, і самопожертви, і підпорядкування себе Божому провидінню. На цьому етапі людина починає шлях глибшого пізнання самого себе, вчиться об'єктивно оцінювати свій спосіб життя, відкриває свої сильні й слабкі сторони. Це відбувається, звичайно ж, не для того, щоб почати самобичування через свою недосконалість, але для кращого розуміння, які з дій і звичок перешкоджають у зростанні в любові і справедливості, а також для відкриття того, до чого людина прив'язана настільки сильно, що це не дозволяє слідувати за Христом. На першому етапі духовного життя необхідно регулярно здійснювати іспит совісті, щоб кожне, навіть найнезначніше рішення й дія наближали до Бога. Крім того, регулярна сповідь і причастя є джерелом сакраментальної благодаті на всьому шляху духовного життя. Важливу роль відіграє й аскеза. Усі аскетичні практики спрямовані на те, щоб упорядкувати всі сфери життя, не дати бажанням керувати людиною й направити всі здібності та прагнення до найвищої мети. Саме обмежуючи себе в тому, що не є важливим, людина стає здатною вибирати вище благо. Крім того, молитовні практики не мають бути мінімальними й поверхневими. Це теж та сфера, яка вимагає уваги й зусиль з боку керованого та його духовного наставника.
У період очищення людина може пережити ніч почуттів, оскільки, вибираючи шлях духовного зростання, вона доручає себе Богу, і Він звільнятиме від прив'язаностей, щоб зробити людину здатною прагнути Його. Результатом цього процесу стає вміння дистанціюватися від усього, що заважає пригорнутися до Бога, і в житті людини перше місце займають вже не інстинкти й почуття, вона вже не діє бездумно на підставі миттєвих імпульсів. Завдяки цьому дозріває до того, що в ній відбувається впорядкування та інтеграція почуттів і здатностей душі, розуму, пам'яті, волі. Це дозволяє спокійніше й об'єктивніше судити про те, що відбувається в світі і в самій людині, тим самим вона стає більш люблячою і смиренною. Молитва перестає бути неприємним, рутинним обов'язком, адже все прагнення людини спрямоване до Бога, і увага фокусується на ньому. Одночасно молитва стає більш простою, немає потреби в складних або химерних формулюваннях, адже в ній людина прагне з'єднатися з Богом, а не тільки хоче щось йому сказати. Другий етап – просвітлення. Завдяки аскетичним зусиллям і за допомогою благодаті людина стає здатною впоратися зі своїми бажаннями і почуттями, а провідним мотивом її життя є поєднання з Богом. Людина перестає шукати радості в гріху, і на цьому етапі може відбутися активне очищення почуттів. Краще пізнання себе відкриває величезний контраст між людиною й Богом. У процесі духовного просвітлення людина перестає сприймати Бога антропоморфічним чином і відкриває його як трансцендентного, але одночасно близького до неї. Антропоморфізація – приписування іншим істотам людських якостей. Тут ми цим терміном позначаємо ситуації, коли людина приписує ці якості Богу, кажучи, що він гнівається або радіє. Це не є чимось поганим, проте в теології потрібно намагатися уникати антропоморфізації Бога, оскільки це призводить до спрощень, які в свою чергу спотворюють його образ.
Це призводить до певних страждань, оскільки Бога неможливо осягнути розумом і описати його простими поняттями, тому розум метається до тих пір, поки не замовкне. І нарешті відкривається здатність пізнавати Бога в простому єднанні любові, без слів і концептів. Ці страждання можна порівняти з німотою. Німа людина розуміє важливість і цінність можливості говорити, але нічого не може зробити для цього. Цей етап дозволяє християнину зростати в чеснотах і бачити глибший сенс у, здавалося б, звичайних практиках християнського життя – літургії, молитві, справах милосердя. Наприклад, якщо в монастирі настоятель доручить робити якусь брудну і неприємну роботу одному з братів, до якого він відчуває антипатію, то цей брат, якщо він вже досить зрілий духовно, побачить у цьому й дію провидіння Бога, задасть собі питання, чому він веде його саме таким шляхом. Таке підпорядкування себе Богу є початком так званої містичної смерті, коли християнин на якийсь момент входить в екстаз і залишається в повній внутрішній тиші перед Богом, пронизаний Його любов'ю. Він так хоче перебувати в присутності Божій, що його вже не лякає перспектива фізичної смерті. Однак потрібно бути дуже обережним, оскільки можна піти помилковим шляхом і потрапити в пастку квіетизма, від латинського слова «квіетус» – тихий. Коли людина доходить до заперечення зусилля і до радикальної пасивності в усіх сферах життя. Суть же містичної смерті не в пасивності, а в підпорядкуванні Богу так, як це висловив апостол Павло. «Живу вже не я, а живе Христос у мені». Послання до Галатів, розділ другий, вірш двадцятий. Отже, найважливішим на цьому етапі духовного життя для християнина є смерть його егоїстичного «я» і просвітлення розуму та волі, у результаті якого він дійсно хоче виконувати Божу волю, навіть якщо розум не в змозі осягнути всю складність того, що відбувається.
Третій етап – обоження. Це слово може трохи бентежити, тому треба сказати, що під цим терміном ми маємо на увазі єднання з Богом, яке змінює людину, роблячи її якоюсь мірою подібною йому. Повне єднання з Богом, споглядання Його віч на віч, з латини «visio beatifica» – щасливе, блаженне бачення, можливо тільки після смерті. Водночас єднання з ним на містичному рівні, яке можливе в цьому житті, не є досконалим. Бог дозволяє нам лише частково доторкнутися до нього. На цьому етапі вдосконалення людина може пережити пасивне духовне очищення. Всі природні бажання повністю підкоряються розуму у вірі, а любов стає чистішою й вільнішою. Єднання ж із Богом відбувається завдяки Його дару, благодаті містичного переживання. Ця зустріч із Богом, досвід Його присутності є глибоким особистим переживанням. Попри те, що численні християнські містики намагаються його якось описати, проте ці спроби дають лише узагальнене й туманне уявлення про те, що відбувається в душі людини. Це можна порівняти зі спробою описати смак якоїсь екзотичної страви, намагатися шукати аналогії, проте зрозуміти і відчути цей смак повною мірою неможливо. Особистість людини, яка шукає єднання з Богом, можна схарактеризувати як інтегровану і зрілу, з ясною і цілісною системою цінностей. Християнин у житті керується здоровим глуздом, готовий до безкорисливого служіння ближнім, водночас сам все більше тяжіє до перебування з Богом, а мирські блага цінує настільки, наскільки вони служать вищим цінностям. Потрібно додати, що християни, які мають містичний досвід, дозріли до таких взаємин із Богом, ніколи не роблять із цього сенсацій і не прагнуть до того, щоб інші ними захоплювалися. Швидше за все, про таких людей, які без сумніву і є в нашому оточенні, ми нічого не дізнаємося, оскільки вони про свій досвід говорять тільки з духовним наставником, і коли щось розповідають або описують для ширшої публіки, то тільки з метою допомогти іншим у духовному становленні.
Таким чином, фальшивих містиків дуже легко розпізнати по тому, як і наскільки часто вони розповідають про духовний досвід. Критерій дуже простий. Людина, яка створює навколо себе ореол містицизму й таємничості, не є істинним містиком, а просто паразитує на цій тематиці. Найважливішим у житті містика є повне і безкомпромісне підпорядкування Богу, яке стає нормою життя. У побуті ж це просто дуже приємні, мудрі й добрі люди. Багато авторів уникають розбивати процес духовного розвитку на етапи, і це має певний сенс, оскільки часом важко сказати, на якому етапі знаходиться та чи інша людина, які мають бути часові рамки кожного етапу. Проте такий поділ дозволяє помітити, що духовний розвиток – це саме процес, а не просто топтання на місці. Динаміка духовного життя – не проста пряма лінія. Нерідко буває, що навіть досягнувши вершин містичного поєднання з Богом, людина може піддатися спокусі й прийняти хибне рішення, яке віддалить її від нього, тому й немає двох однакових шляхів. Крім того, нерідко нам здається, що на кожному з етапів духовного розвитку наша молитва змінюється. Це не завжди так. Є містики, які все життя практикували тільки усну молитву, проте це не означає, що не слід спробувати й медитацію. У будь-якому випадку суть духовної досконалості – перебування з Богом.